Ти готовий? О, Зараз так, так, так. Зараз буде. Усе, все є готовий. Бум -бум. Давайте швидко в суд. Бум-бум! Гей, -бум. hey, ви адвокати! Цей серіал ми з джоні дивимось, коли ловим кайф. Це просто магія. Це непогано. Слухай, я радісна новина. О, клас, яка? Та, і я заведемо дитя. Це, бляха, шикарно. Поздравляю. Чекаю. Як вам це вдасться? Отож і воно доведеться шукати спермодонора. Тед буде багато уроки. Запропонуй когось кращого. Дуже гарне вийде, маля. Цей Том Брейді найкращий у штатах спортсмен. Подрочимо йому цей червоний пластиковий стаканчик. Нічого собі дрючок. І це ж він лежить. Що таке? Геть мого додому! Ой, боже, ой, боже! І ведмедика свого забирай! Ух ти, чорт! Мертва петля! Е, Джоні, дякую, що надрочиш порцію. Громові брати на віки, пам'ятаєш? Ти ж не курив минулі два дні, так? Я казав, я чистий. дитя буде класне. Вибач, що ти? Я лиш не хочу годувати його з ложки до 16 років. Якщо ми хочемо дитину, то треба довести в суді, що ти особистість. Кажуть, я майно, наче якесь сміття чи гівно. Може, краще, як шафа чи столик. Це тільки слово. А як моїм предкам було? Живеш ти в Африці, береш у річці лахи, цитки теліпаються, з тебе жарить Томас Джеферсон. Ти справжня жива історія. Джонні, що нам робити? Візьмемо адвоката і відсудимо в держави твої права. Let's go back, let's go back. Ви, мабуть, це... скажіть, скільки вам років? Двадцять шість. Не хочу, щоб мій адвокат співав у суді про рябого бичка. Ми вдячні за увагу, але, мабуть, краще нам краще сісти і працювати. Ви викликаєте довіру. Бачу, вам є, що запропонувати. У мене мігрень. У мене теж буде мігрень в туалеті через 20 хвилин. Оді! Тед, ти особливий. Та щоб бути людиною, треба зробити внесок у життя суспільства. Лови, буде дронь! Оце я називаю фізкультурою. Та <клэн> ноутбук. так, он він. Ох і срань! Що таке? Тут так багато порно! Я збирався чистити, але якось і так усе організовано. За годинником рімінг, проти годинника рімінг. Часом цікаво, куди встромляють язики. Дівки з херами? Ой, боже, я точно захворів! Це в мене якась хвороба! Не буває дівок з херами, то чуваки з стіцьками!